Привіт! Сьогодні об'єкт, на якому помилка може коштувати зламаного носу. Тому що у нас сьогодні клієнт Віктор Постол, чемпіон світу у надлегкій вазі
Вітання всім.
В версії WBC. І сьогодні ми монтуємо сонячну станцію для нього. Ну що ж, зараз ми чекаємо доставку матеріалів. Хлопці у нас вивантажують наші інструменти і передягаються. І сьогодні у нас станція на 24 кВт, 42 панельки по 14 на кожен стрінг. Три стрінги: східний, південний та західний. Все трошки пізніше покажу. Ми починаємо. Це у нас південний скат даху, і він вже розмічений. Зараз я тут насверлюю отвори. А ось у нас східний дах. Також під альбомний монтаж вже Олексій закручує шурупи. Там внизу нарізаються профілі. За допомогою гайковерта Олексій закручує шпильки, а потім просто ключиком підтягує вже ущільнююче кільце. Для того, щоб нормально вирівняти панелі, ми спочатку вирівняли профілі по краєчку у нас по нитці, по краю даху, і накрутили вже, позажимали крайні прижими. Це нам дає можливість панелі накидати одразу, а потім вже їх зажимати. Тобто можна одразу класти два ряди, і це дуже прискорює роботу і робить її зручнішою. Там потім тільки з драбини можна буде підійти і попіджимати. Тобто відпускається цей крайній і вже на панель він надягається. От таким чином ми робимо. Сонячні кабелі разом з заземлюючою жилою виведені сюди, з-під даху, з цього боку. Східна сторона готова, 14 панелей встановлено. Так це виглядає зверху. Тепер переходимо на західний дах, а потім вже нам мають підвести ще профіль і будемо переходити на південний. Західний стрінг готовий, 14 панелей встановлено. І йдемо тепер на південь. Все, східний.
Західний. І переходимо на південний. Що, підіймаємося на південний дах. Хлопці закидають профілі. Зараз будемо їх монтувати. Ще трошки. Плануємо за сьогодні закінчити монтаж. Ну, зазвичай такий монтаж займає 1,5 робочі зміни, якщо всі матеріали наявні. Але я підкреслю, що тут у нас альбомний монтаж, він завжди займає більше часу, він завжди дорожчий через те, що по профілях доводиться дуже багато проводити розрахунків. Чи то для того, щоб помилуватися, чи то для того, щоб похизуватися, але я зараз обійду цей будинок і покажу, як воно виглядає ззовні. Я вважаю, що виглядає бомбезно, розраховано все чітко. Дуже Віктор переживав, що не вміститься стільки панелей, але, як бачите, ще вмістилося би як мінімум одна. Але просто вони вже не вміщуються у нас по напрузі в стрінг. Тож, поки що залишаємо це так. Ну, а як мені вже давно відомо, апетит приходить під час їжі, а бажання розширювати сонячні поля під час їх використання. На цьому всім дякую за увагу. Ми перевірили, напруга на всіх трьох стрінгах є. Цю муторну відосину я вам показувати не буду, нічого там цікавого, просто по 700 вольт на кожному стрінгу. Дякую за увагу, ставте лайчики, підписуйтесь. Гарного всім дня, мирного неба і сонячних променів на ваші панелі.